Друзі, всім добрий день. В продажі з'являється Range Rover Evoque, обладнаний двохлітровим дизельним двигуном та автоматичною коробкою передач. Встановлені також вісімнадцять диски на новій літній гумі. В автомобіля також є електропривід багажника, який гарно справно працює. Також є виїзні ручки на задньому ряду сидінь. У нас є свій підігрів, а також власні підстаканники. Салон в дуже гарному стані, тому що пробіг цього авто сорок вісім тисяч кілометрів пробігу. У нас тут чотири склопідйомники, центральний замок, автосвітло, датчики дощу, також система утримання в полосі. Автомобіля ось така дуже гарна мультимедіа, два сенсорних гарних екрани, автоматична коробка передач, повторюсь. Також у автомобіля є панорама, є різні асистенти, підігрів руля. Подивитись автомобіль можна за адресою Академіка Глушкова шість А. Всіх запрошуємо на тест-драйв. Там всім вдалого дня.